Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо печінкові рулетики з смачною начинкою. Вони нескладно готуються і будуть чудовим доповненням до основної страви або перекусу. Кому цікавий такий рецепт приготування, залишайтеся зі мною і будемо їх готувати. Насамперед будемо відварювати яйця. Їх перекладаємо в каструлю в кількості шість штук. Заливаємо водою так, щоб всі яйця були в воді. І ставимо на плиту варитися. Коли вода закипить, проварюємо десять хвилин і знімаємо з вогню. Яйця перекладаємо в містки з холодною водою і охолоджуємо. Слідом дві картоплини середнього розміру розрізаємо на менші часточки. Перекладаємо в чашу блендера. Додаємо два яйця, два зубчики часнику і перебиваємо в однорідну масу. п'ятсот грам курячої печінки її почистили від усього зайвого, де більші шматочки розрізали на менші і додаємо в чашу блендера. І знову все добре перебиваємо блендером до однорідності. Також це можна пропустити через м'ясорубку. Готову масу виливаємо у миску. Ми це все зробили за два рази, тому що за один раз все не помістилося в чаші блендера. Сюди виливаємо двісті мілілітрів молока, одна чайна ложка солі, пів чайної ложки чорного перцю. Перемішуємо вінчиком до однорідності. Потім висипаємо сто грам просіяного борошна. Якщо маса буде рідкою, можна додати ще трохи борошна, плюс-мінус двадцять грам. Але не потрібно занадто багато його додавати, щоб при випіканні млинці не тріскалися або ж уже при загортанні в рулети. І по закінченню виливаємо сорок мілілітрів олії без запаху. І ще раз добре перемішаємо. Всю цю масу так і залишаємо на столі на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб у борошні розбухла клейковина. Це також дає можливість при обсмажуванні млинцям не рватися. А вже потім добре нагріваємо сковороду, за допомогою кісточки змащуємо її олією. Випікаються такі млинці дуже швидко. Сильно засмажувати їх не потрібно. Коли млинець схоплюється, доводимо до готовності з другого боку. Вони не рвуться і ідеально випікаються. І так продовжуємо обсмажувати всі печінкові млинці. В окрему посудину відважили сто двадцять грам майонезу. До нього додаємо два зубчики чеснику, пропущеного через чеснокодавку, одну столову ложку з верхом свіжо замороженого кропу, та дрібку чорного перцю. Можна додати будь-яку свіжу зелень до свого смаку. Все добре перемішуємо до однорідності, і це буде майонезний соус. А також для начинки на терці натираємо яйця, які ми заздалегідь відварили і очистили, і сто вісімдесят грам твердого сиру. Його також натираємо на терку. Беремо млинець більш засмаженою стороною вниз, а на менш обсмажену сторону викладаємо одну столову ложку майонезу і його рівномірно розмазуємо по поверхні млинця. Посипаємо натертим твердим сиром. По необхідності можна і вилкою рівномірно його розподілити. Потім посипаємо натертими яйцями і в тій послідовності розподіляємо по поверхні млинця. Тепер його досить щільно загортаємо в рулет і розрізаємо на дві частини по діагоналі. Погляньте, як красиво та апетитно! Так завертаємо всі млинці. Ось така приготовлена ніжна закуска з печінкових млинців. Дуже смачна та поживна. Готуємо та смакуємо. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!